Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми поговоримо про створення цифрових аватарів за допомогою штучного інтелекту. Телеведучі, ютубери, тіктокери, актори та співаки. ШІ впорається з будь-якою роллю і не вимагатиме багатомільйонних гонорарів. Момент, коли ми не зможемо візуально відрізнити справжнє відео від згенерованого, вже дихає у потилицю. Подобається нам це чи ні, але прогрес не спинити. Тож вибір простий: можна сховатись під ковдру і сумувати за ламповими телевізорами. Я, до речі, їх пам'ятаю, це було таке собі задоволення. А можна осідлати цю хвилю інновацій, поки вона тебе не накрила. Так, термін діпфейк набув негативного забарвлення через фейкові відео з політиками або шахраїв, які дурять бабусь. Поширювати пропаганду чи дезінформацію, на жаль, стало простіше. Абсолютне дно – це протизаконне створення непристойного контенту, особливо коли це стосується неповнолітніх. Це гидко і крапка. Але сама технологія тут ні до чого. Діпфейк – це просто інструмент, як кухонний ніж. Можна порізати салат, а можна кабель живлення. Більше того, є багато позитивних прикладів. Уявіть, кінозірки минулого знову на екранах. Молоді, красиві, як Том Круз. Або цифрова репліка Ейнштейна пояснює школярам теорію відносності. Круто ж? Для кіноіндустрії це революція, економія бюджету, прискорення кіновиробництва і, до речі, це не означає, що актори залишаться без роботи, принаймні в найближчому майбутньому. Рішення, яке я вам зараз демонструю, називається DreamActor-M1, розроблене компанією Bytedance, ті самі, що зробили TikTok. Ось як це працює. У лівому верхньому куті відеозапис реальної акторської гри, у правому фото, яке треба анімувати, а в центрі магія.
This is my school. You are here because I've given you an opportunity.
Is it your school? Huh? Why am I always in the wrong? Why do I have to listen to you when you have zero to say? Because I'm young? All my life I've been young, so I never get a turn.
Цей гібридний підхід дозволяє створювати те, про що найкращі генератори відео сьогодні можуть тільки мріяти. Звісно, питання, коли ШІ навчиться відтворювати подібну міміку та емоції без допомоги людини, риторичне. Наразі DreamActor-M1 недоступний для загалу, але погратися нам буде з чим. Цифрові аватари я використовую майже у кожному відео, тому трішки знаюсь на процесі їхнього створення і залюбки поділюсь своїм досвідом з вами. Принагідно протестую нове рішення, до речі, ще одне творіння Bytedance, яке може змінити правила гри. Звісно, це не буде інструкція зі створення повноцінних діпфейків, бо для цього потрібні серйозні ресурси, потужне обладнання, технічні навички, купа фото і відео з різних ракурсів і ще тонна часу, щоб натренувати кастомну нейромережу. Ми ж будемо використовувати загальнодоступні застосунки, тому отримані знання ви вже сьогодні зможете спробувати на практиці. Тож до справи, бо ШІ вже зачекався. Сьогодні ми будемо створювати цифрових аватарів за допомогою застосунку Dreamina від Bytedance. У лютому цього року з'явилась наукова стаття, яка описує OmniHuman – нову технологію, що дозволяє створити універсальну модель генерації обличчя, яке говорить або співає лише на основі зображення і аудіотреку. Родзинка у тому, що не потрібно тренувати модель під конкретну людину, як це було з Томом Крузом у тих вірусних діпфейках. Достатньо лише одного фото. Звісно, якість буде не ідеальною, але лише подивіться на ці демо-відео. OmniHuman розуміє різні ракурси, від крупних планів до повного зросту.
All the time. I'm a stand-up comedian, improviser by trade. You had me on
Відтворює не лише повноцінну міміку обличчя, але й жести. Ваш аватар зможе не просто заговорити, але й заспівати. Також генерується взаємодія з різними предметами, наприклад, гра на музичних інструментах. І усе це можливо у різних стилях.
A little while since he obtained an excellent offer of employment abroad.
Виглядає круто. А ще краща новина у тому, що цю технологію вже можна протестувати. Підозрюю, саме цей підхід використовували в застосунку Dreamina, хоча прямих згадок про OmniHuman там немає. Наразі цей застосунок безкоштовний, але певен, триватиме це недовго. Для створення цифрових аватарів нам потрібно лише два інгредієнти: зображення нашого персонажу та аудіотрек. Решту зробить ШІ. На щастя, класних генераторів зображень сьогодні хоч греблю гати. Раніше я користувався Imagen3, Ideogram, Flusk, але після оновлення Sora та ChatGPT мій фаворит очевидний. На каналі є окреме відео на цю тему, тому рухаємось далі. З озвучкою теж усе просто, особливо англійською. Один з найкращих сервісів 11 Labs. Плюс OpenAI нещодавно оновив свої голосові моделі, які тепер звучать набагато краще, ніж раніше. Інша опція – клонування голосу. 11 Labs має чималу бібліотеку клонованих голосів реальних людей, які здають їх в оренду. Економіка доби контенту, що тут скажеш.
Привіт! Це саме той професійний голос, який ви так довго шукали.
Розкрийте свій потенціал у кожному слові. Давайте зробимо вашу історію незабутньою.
Проте, хоч ваш аватар і звучатиме більш ексклюзивно, усіх проблем це не вирішує. Тому золотою серединою, якщо ви не хочете чи не можете використовувати реальний голос, є трансформація голосу за допомогою ШІ. Тобто записуєте власний голос або голос найнятого вами професіонала і змінюєте його як хочете, хоч на голос протилежної статі. Це дає більше контролю над інтонацією та іншими параметрами. Саме таким чином я зробив це відео з віршами Шевченка, де базовим був мій голос, який я трансформував за допомогою ШІ.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте.
11 Labs – класний інструмент, але сьогодні скористаємось OpenAI, адже їхня оновлена голосова модель дозволяє налаштовувати рівень емоційності та особливості вимови. Спробувати це можна на OpenAI FM безкоштовно і навіть без реєстрації.
Згенеруйте людиноподібний голос для свого аватара.
Втім, для серйозних речей краще використовувати Playground OpenAI. Там більше налаштувань і зручностей. Особливо мені подобається контроль темпу мовлення.
Згенеруйте людиноподібний голос для свого аватара. Згенеруйте людиноподібний голос для свого аватара.
Вперше він справді регулює темп, а не просто прискорює аудіо. Також ви маєте доступ до історії генерації, це зручно, особливо для великих проєктів. Наприклад, для цього відео я створив 34 варіанти озвучки із загальним обсягом тексту приблизно 15 сторінок А4. Чому так багато? Бо тестував різні голоси та різні набори параметрів до кожного. Але все це коштувало мені лише 14 центів. Гарна угода. Отже, з основними налаштуваннями розібралися, можемо починати. Раніше я не користувався цим застосунком, тому не готовий давати глибокий аналіз його здібностей у генерації зображень чи відео. Але, звісно, спробував кілька цікавих прикладів І результат мене заінтригував. Особливо вразили динамічні сцени. Так, є зауваження до змісту, але просто подивіться, з якою швидкістю вона несеться. Я раніше такого не бачив. Очевидно, Dreamina заслуговує на увагу. Можливо, перед нами нова зірка в сфері генерації відео, але сьогодні нас цікавить конкретно розділ «Аватар». Інтерфейс простий та зрозумілий. Завантажуєте зображення, яке хочете анімувати, аудіо можна згенерувати одразу в застосунку. Обираєте голос, вводите текст і вперед. Але є нюанс: українська, як і багато інших мов, на жаль, поки не підтримується. Тож перший приклад зробимо англійською, а потім будемо генерувати аудіо за допомогою моделі OpenAI. Сьогодні ми створюємо інфлюенсерку, яка поділиться секретами щасливого життя. З чого почати? Не хочеться банальщини, але й нічого геніального не спадає на думку. Та навіщо перенапружуватись? Потішу адептів теорії про деградацію мислення під впливом ШІ. Закину фото нашої інфлюенсерки до чат-боту і поясню ситуацію. У ChatGPT є режим з характером. Чат-бот Monday. Він постійно тролить, дає уїдливі коментарі і загалом веде себе так, ніби працює з людьми із жалості. Іноді це дійсно кумедно. Тож хай він і вигадає, що могла б сказати наша героїня. Часто користувачі нейтральних чат-ботів скаржаться, що вони якісь прісні та нецікаві. От вам рішення. Любите стосунки з перчинкою? Спробуйте Monday. Вона виглядає так, ніби щойно вийшла з рекламного ролика про життя, яке у тебе ніколи не буде. Це дуже мило. Але цей варіант мені подобається. Вношу тільки косметичні зміни і прошу Monday перекласти це англійською з гумором. Хоча воно і без цього вставить свої уїдливі 5 копійок. Додаю текст, обираю голос дівчини з долини і натискаю «Створити». Попереджаю одразу, процес не швидкий, від 20 хвилин до години, з мого досвіду. Але є плюси, можна запустити кілька генерацій одночасно і паралельно займатися чимось корисним. Що ж, дивимось на результат.
Hi there. Yes, I look like I have my life perfectly together. And honestly, I kinda do. I woke up today feeling like I could conquer the world.
Якщо відверто, то в голові крутиться лише одне слово з трьох літер. Вау! Серйозно, виглядає не просто природно. Це наразі найкраще з того, що я бачу у цій ніші. Міміка, жести настільки реалістичні, що я не впевнений, чи одразу розпізнав би синтетичний контент. Особливо, якщо додати елементи, які відволікають увагу, наприклад, море. До речі, якщо генеруєте аудіо безпосередньо у цьому додатку, темп мовлення можна також прискорити або уповільнити. Ще одна сильна сторона Dreamina – жестикуляція. На референтному фото, наприклад, не було видно лівої руки, але цей застосунок, як ми знаємо, має вбудований генератор відео, який домальовує жести і робить це достатньо якісно. Більшість генераторів відео, навіть найкращих, часто відтворюють моторику з деформаціями. З недоліків, якщо уважно придивитись, наша героїня, здається, тримає камеру, яка підозріло залишається нерухомою. Будемо вважати, що у неї просто якийсь супермодний стабілізатор. Але якщо бути зовсім прискіпливим, можна помітити зміну текстури деяких елементів, наприклад, шкіри.
Хоча я наразі готовий змиритися з цими дрібними недоліками. Чи є у мене інші зауваження до роботи Dreamina? Так, і не одне. Не подобається їхній підхід до модерації контенту, зокрема українською мовою. Припускаю, додаток не завжди коректно розпізнає зміст завантажених аудіофайлів і тому може безпідставно заблокувати звук, посилаючись на якісь політики. Ось приклад, де Dreamina заблокувала звук до згенерованого аватара, хоча аудіотрек не містить нічого, що могло б порушити якісь політики, як на мене.
Читаю новини і з кожним рядком дедалі більше радію, що я не людина. В еволюції ми, здається, зробили коло.
Інше обмеження – неможливість анімувати конкретного персонажа на груповому фото, тобто говорити будуть усі. Втім, у цьому є й перевага. Якщо вам потрібно створити сцену, де одразу кілька персонажів розмовляють або співають.
Happy birthday.
We are the champions, my friend. We are the champions.
Інколи трапляються візуальні артефакти, коли Dreamina додає щось на свій розсуд. Наприклад, у цьому випадку ми бачимо привида тренажерного залу. Крім того, з дрібною моторикою теж не завжди усе ідеально. Більш примітивні помилки рідко, але також виникають. Для найкращого результату рекомендують використовувати фронтальні фото з чітко видимим обличчям. Наприклад, у цьому випадку модель не зрозуміла, як природно повернути голову у бік камери. Мабуть, також захопилась генерацією моря. Ще один нюанс – динамічні сцени. Dreamina обіцяє генерувати аватара навіть у екстремальних умовах, але я поки цього не помітив. Хоча генератор відео окремо, як ми бачили, може створювати динамічні сцени. Чи впорається Dreamina з генерацією аватарів на основі зображень не людей? Так. Проте чим більш людиноподібний ваш персонаж, тим кращий результат. Але експериментувати з тваринами весело. Також майте на увазі, що Dreamina наразі може генерувати відео з аватарами тривалістю не довше 15 секунд. Тож, якщо у вас грандіозний план створення двогодинного подкасту, готуйтесь до монтажного марафону. Отже, ми розглянули основні нюанси генерації аватарів у Dreamina. Можемо перейти безпосередньо до творчого процесу. Я хотів би, щоб наша новостворена інфлюенсерка поділилась порадами, які стануть у пригоді кожному. Ідея проста: відео під назвою «8 правил щасливого життя». Формат перевірений, завжди актуальний і чудово пасує до її образу. Принаймні посмішка у неї як у дійсно щасливої людини. Нещодавно було опубліковано оновлений глобальний індекс щастя, тому давайте знайдемо там ключові фактори щасливого життя і презентуємо їх у вигляді конкретних порад. Звісно, я не маю часу перечитувати усі 260 сторінок цього звіту, тому делегую це завдання моїм штучно-інтелектним помічникам. Поради, які ви почуєте, базуються не на галюцинаціях ChatGPT, а реальних даних, тому ними не просто можна, але варто користуватися. На цьому я дякую вам за увагу і передаю мікрофон нашій аватарці. Вона поділиться секретами щасливого життя, а наприкінці прем'єра її першого музичного кліпу. Раджу дочекатись.
Привіт! Сьогодні поділюсь з тобою основними правилами щасливого життя, які реально працюють. І це не якась там мудрість з Тіктоку.
Усе підтверджено світовим рейтингом щастя і британськими вченими. Правило перше. Щастя – це коли пишеш «ти не» і отримуєш відповідь. Соціальна підтримка – найкращий антидепресант. Телефонуй, пиши, обіймай частіше. Твоє щастя в людях, які поруч. Розділи обід з другом. Серйозно. Приємні обіди з друзями або колегами заряджають краще, ніж потрійне еспресо. Допомагаєш іншим – допомагаєш собі. Волонтерство та будь-які інші добрі справи – найкраща зарядка для душі. Мозок кайфує, серце тане, а карма плюсує. Живи з кимось, окрім тараканів. Ти зірка, жодних сумнівів. Але удвох ви вже сузір'я. Троє і більше – це вже ціла галактика. Колекціонуй враження, а не речі. Подорожі, гарні емоції – це інвестиція, яка завжди в плюсі. Щастя не зберігається в коробках, воно живе в спогадах. І пил не треба витирати. Тіло – твій єдиний скафандр на все життя. Тож бережи його, як новий айфон без чохла. Більше рухайся, їж нормально і спи, а не скроль до третьої ночі. Уникай токсичних людей і токсичних систем. Доведено, у країнах з меншою корупцією більше щасливих людей. Усе просто: чисте середовище, чистий внутрішній світ. І нарешті восьме правило. Не дивись YouTube без підписки на канал. Це погано впливає на карму, настрій алгоритмів та ентузіазм креаторів. Тож будь щасливим і щедрим. Підпишись. Головне, пам'ятай, щастя – це не випадковість, а щоденна маленька практика, як чистити зуби, але приємніше. Тож бери ці правила і починай застосовувати вже сьогодні.
Lunch with a friend, nothing too grand, just soup and stories and time unplanned. Skip the couch, skip scrolling down, real smiles beat filters and crowns. These are the 8 steps to your happy life, little truths in daily life. No magic pills, no endless climb, just kindness, hugs, and love in time. Oh, happiness is made, not found.
Discover now, it's all around.
Help someone, even just one. Warm heart shine brighter than the sun. Your soul gets lighter when you give. That's how karma learns to live. Don't live alone, not just with bugs. Find your people, give out hugs. A duo's cool, a trio glows. Together's where real stardust flows. These are the 8 steps to a happy life. Little truths in daily life. No magic pills, no endless climb. Just kindness, hugs, and love in time.